Лунає завжди для вас добро. Єднаймось, просвіта, єднаймось, повімо любов, співаймо, бо тут зростає справжнє зерно, лунає завжди для вас добро.
тридцять нашій міській, міському об'єднанню просвіти, яка відродила свою роботу, і зараз вона називається Ivano-Frankivsk міське об'єднання Всеукраїнського товариства просвіти.
Любові поза Богом і поза світлом, і не може бути життя поза цими поняттями. Саме наше життя мусить бути пов'язане з світлом.
В час війни Просвіта одна з перших почала мобілізовувати ресурси для допомоги нашому війську. Хочу щиро сьогодні подякувати. Подякувати за ту колосальну роботу. Того, щоб ну, щось набирати. Дуже вам дякуємо і
Дайте!
Україна, як мати одна, підійди до її знамена, сонця й неба вдихни, поклянись, присягни, що помреш, як накаже вона.
Просвіта – це про те, що у серці. Ви знаєте, неможливо розумом пояснити, чому ми туди ходимо. Дякую вам, дорогі, за те, що ви робите наш світ кращим.
Земле радій, красною весною, радості бій, розділь з тобою, в щасті зростай, мій український край.
Я найперше хотів би виконати почесну місію сто п'ятдесятиріччя просвіти, і, і нею нагороджується.
Писала, що пережила у житті, що власним серцем відчувала. Про Шевченкові слова пророчі в своєму вірші напишу, щоб кожен міг його читати і бачити усе, як є.
Просвітяни, тобто ви, це ті шевці, які той бронежилет шили.
Вручити цю грамоту і вважаю, що вона є абсолютно заслуженою.
Ми Україну нашу любу не дамо нікому. Вона наша споконвіку, з первісного роду.
Системно працює на українську справу. Тому що в неї було, було, є і далі воно буде гасло єдине – Бог і Україна.
Вірю, що все здолаєм ми разом, я вірю, що засіяє зірка знов, і на шляху зустрінеш ти людей, які допоможуть тобі в тяжкий день.
Час. Війна всіх нас дуже змінила.
Й довголітній очільник його сільськогосподарської діяльності.
В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках був у засланні в Росії.
П'ятого року Степан Шулепа працював в Ivano-Frankivsk.
Помер двадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року. Відомий
Марію Гуцул обрали головою Ivano-Frankivського міського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка у липні дві тисячі двадцятого року. Марія Іванівна є ініціаторкою та організаторкою заходів просвіти. Пані Марія є автором, співавтором підручників, посібників, тлумачних словників.
України, і нехай вам щастить. Ці всі
Не важачи, чи то війна, чи то мирний час, на культурі стоїть дуже величезна відповідальність, який є постійно між департаментом культури і просвітою. За плідну, за плідну співпрацю, активну
З тих пір я весь належу Україні, бо Україна віддана мені.
Дожидайте нас, душу віддамо й вас помсту. Згинуть, згинуть супостати, куди свиснуть головою. Душу став із руїни нових кольорів і нової країни. Я намалюю.
Слава просвіті, хай просвіта процвітає ще довго-довго, а ми з нею.
Дякую, пані Надія. Дякую.
І сьогодні, впереміж до цього часу тридцятиліття, ми згадуємо від покоління до покоління, хто ми, які ми, куди йдемо. Тому що легко говорити про любов, важче любити. Легко говорити про віру, важче вірити.
В житті.
Наша рідна хата, нам як мама й тато, дивиться крізь вікна за дітьми у світ, ніби диво птаха, мчить за нами в світ.
Для яких українство і Україна понад усе. Національної культури. Дякую вам.
Дякую щиро просвіті, дякую щиро вам, дорогі просвітяни, дорогі українці, і дякую Господу Богу за те, що надав мені можливість народитися на цьому світі українкою.